Пора збирати урожай. Сьогодні міські чиновники на традиційну бізнес-п'ятницю приїхали на одне з фермерських господарств у село Братківці, аби розпитати, чи буде Франківщина в цей непростий період війни з хлібом.
Є в нас багато землі, яка орендується великими агрохолдингами, але є і підприємці, які займаються вирощуванням різних культур. Цікавимося їхнім життям, їхніми планами, тому що думаємо, що зараз дуже це на часі, оскільки ще весною і міський голова, і всі ми закликали для того, щоб обробляти кожний клаптик, клаптик землі, адже розуміємо, що ситуація в нас непроста, і з продовольством також непроста буде цього року, і цінова політика, бачимо, зросли ціни наскільки, тому дуже важливо мати своє, своє вирощене, і будемо своє споживати.
Василь Василишин вже понад тридцять років займається фермерством. На ста гектарах землі вирощує пшеницю, ячмінь, овес і сою. Чоловік зізнається, такого важкого року на його пам'яті ще не було. І хоча врожай є, але прибутків від його продажу, каже, не чекають.
Цінова політика, що зерно впало до п'яти гривень, чотири, вже навіть ці заготівельники просять, дають чотири гривні за пшеницю. А самі розумієте, що де спало, міндобрива пішли ще так раз більше. І так що фермеру зараз чи любому сільськогосподарському виробникові не дуже так буде весело з прибутками. А якщо буде соя в ціні на осінь, то може ще вийдемо трохи з прибутками. Але ще залежить від всього, від ціни, яка буде. Бо зараз може піде експорт, її за границю, може і підніметься ціна. Поки що ціни на неї нема ніякої.
Тож, аби підтримати місцевих фермерів, міська влада закликає купувати їхню продукцію, бо лише разом зможемо пережити складний воєнний період. Ольга Смага, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.